Колись давно-давно величезні ліси заячого холодку росли, і селилися в них зайці гамірливими селами й селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Там, під гіллястими кучерявими деревцями, зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкіля приблудився до великого лісу капловухий заєць і такий же задавака та нахаба,
Це мій холодок.
заявив, влігшися під одним деревцем.
І це мій.
Вигріб собі ложе під іншим.
І це мій.
Побіг під третє, зігнавши звідтиля зайчат. Хіба так можна?
Хіба так можна?
Прибігли скаржитися вони дідові зайцю.
Не хвилюйтеся.
Заспокоїв їх дід.
Побачимо, що з того далі буде.
Пішли зайці на город капусту рубати. Капловухий заєць вхопився за найбільшого качана, силкується, ніяк не покотить.
Облиш.
Сказав йому заєць дід.
Це наша капуста.
Поплентався капловухий заєць у свій холодок ні з чим. Лежить, насурмонившись, лапу на лапу закинув. Аж чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними. Учепився за найбільшу морквину, тягне.
Облиш.
Сказав йому заєць дід.
Хіба це твоя морква? Це наша.
Розсердився капловухий заєць, лежить у холодку і не поворухнеться. А зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою. Капловухому мулько стало лежати, і їсти хочеться. М-м.
Ідіть уже в холодок.
Гукає до зайців.
А хіба то наш холодок?
Тож твій?
Тож твій.
Відказують йому зайці.
Це наш холодок, наш. Нас усіх.
Аж підскочив капловухий, а зайці як засміються. <laughs> Отож бо.